Вашого дозволу, доброго дня всім. Хотіли б теж від сільської ради приєднатися, привітати всіх зі святом. Ну і такий ми маленький подаруночок для нашого храму.
Давай на лавочку поставлю лавочку.
Тримайте, не знаю. Ми передаємо вам.
Подвічничний. Да. У нас такої іконочки немає.
Стань в сторонку. Дякую.
Да. Знаєте, в кожному, да. В кожному у нас в храмі є ангел-охоронець, да?
Дякуємо.
Над храмом є, над селом, хрещенням дається. А тут, знаєте, собор всіх архангелів. Тобто, щоб всі архангели, е, найголовніші воїнств небесних, всі ангели світу, які ми не керують, були в нашому храмі покровителями і нас захищали. Представляєте, як воно нам.
Хороший.
Давайте воздвіжемо святиню цю.
Спаси, Господи.
Я вам нагадаю, що треба зробити. Покропиться плоди, не тікай сразу в хату. Заходять в храм, цілують іконочки, получивши після цього кроплення, цілують там хрест, іконочки, і до цієї нової іконочки, а потім вже додому. Зрозуміло. Це так робиться завжди. Після кресного ходу до хреста, до іконочки, а потім вже це. Ми дякуємо за таку для нас знаменну ікону.
Ну все, і ще раз зі святом усіх.